Понад 200 учасників з усієї України взяли участь в сьомому за рахунком турнірі «Олімпійські надії», що наразі проходить в обласному центрі.
23 команди представляють сьогоднішні змагання. Це такі команди, як Львів, навіть з Донецька приїхали, от, що так, ну, несподівано, бо зараз ви ж знаєте, які події проходять, але приїхали. Багато команд з Західної України, з Центральної, з Києва.
Запеклі сутички між суперниками судді турніру оцінюють за декількома критеріями.
Сутичка продовжується до перемоги. До перемоги. Є така перемога, як чиста перемога, це коли один одного ложе на лопатки. Або технічна перемога, це якщо суперник переважає свого, ну, противника за рахунком 10 балів. Якщо є така різниця, це чисто технічна перемога.
Спортсмени із Кривого Рогу вже 4 роки поспіль беруть участь у цьому турнірі, а минулого року навіть здобули перемогу. Тренер молодих борців Олександр Подольський каже, цьогорічний турнір найважчий.
У цьому році найбільша, мені здається, кількість за участю спортсменів. Дуже сильний склад. Як, ну, взагалі, це перший турнір раніше, це самий сильний турнір за останні 4 роки, це, ну, 100%.
Для наймолодших борців у вільному стилі міжнародний турнір – це не лише змагання, а й шанс показати себе. Юні спортсмени впевнені, саме у вільній боротьбі є шанс здобути міжнародне визнання.
Цей спорт багато можна стати чемпіоном світу, файно боротися і, ну, щоб багато медалів займати.
Змагання дуже класні, можна якесь місце виграти. Тут можна стати сильним, можна бути чемпіоном світу, стати накачаним дуже.
А ще юні борці зі Збаражу впевнені, їх команда переможе на міжнародному турнірі.
Мені класно борються інші супротивники, але я думаю, що Збараж переможе перше місце, бо він найсильніший.
На рівні з українськими спортсменами на турнірі змагались і наші західні сусіди-поляки. Взяти участь у змаганнях запрошували й борців із Чехії та Словаччини, але ті відмовились, посилаючись на неспокійну ситуацію в Україні.